Привіт усім, на зв'язку Маніфест, і це добірка з п'яти ігрових каналів, про які ви могли не чути, але вони точно варті вашої уваги. Обов'язково напишіть у коментарі, чи ви знали про такі канали. І перший канал на сьогодні, про який я вам розповім, @pad0n, перспективний молодий ютубер.
Та я жартую.
Retroid – канал, який я знайшов чисто випадково, тому що алгоритми Ютубу вирішили його підкинути, а там всього між іншим двісті підписників. Я зайшов, заінтригувався, глянув і підписався. Як по назві зрозуміло, що канал присвячений ретро-геймінгу. І це не просто огляди на старі несівські восьмибітки, яких на Ютубі і так повно, а буквально занурення у епоху дев'яностих та нульових. Автор має власний почерк і стиль. Його образ ретро-геймера просто топ. Канал свіжий, не так багато відео, але тут ви можете дізнатися, як з ваших старих Xiaomi перетворити на портативку пі ес пі, або згадати, в які ігри ви грали на уроках в школі на кнопковому телефоні п'ятнадцять років тому. Кіберспорт в Україні популярний, і мені дуже приємно, що сьогодні я маю змогу отримувати швидку і актуальну інформацію завдяки каналу Вісті сі ес два. Якщо ви вболівальник Монте, Наві або просто любите слідкувати за ка ес сценою, але не завжди маєте на це час, то цей канал ідеальний для вас. Тому що автор каналу буквально не спить і після кожного ігрового дня турніру клепає підсумок дня і на ранок під чайок з канапкою вже виходять новини. Також подобається, що автор подає не сухий фактаж, а має власну суб'єктивну думку і демонструє найхайповіші моменти ігрового дня. Просто дико розуміти, що донедавна в нас не було жодного контенту про найпопулярнішу кіберспортивну дисципліну. Але добре, що ситуація загалом виправляється. Сподіваюся, автор буде тільки покращувати свій контент, а його канал буде рости. Персіваль – це ігровий блогер, але є одна деталь, яка його відрізняє поміж інших – подача через анімаційного персонажа. Сам Персіваль, наскільки мені відомо, раніше вів російськомовний канал, але після вторгнення створив український. А на своєму старому добре підпалив дупці росіянам і переназвав канал «Росія напала на Україну», через що вони не змогли йому це пробачити і ще досі написують у коментарі на новому каналі погрози або прохання одуматься і вернуться. Ну, одним словом, шиза. Що стосується вже нового каналу і його творчості, то можу сказати, що це чудові легкі ігрові блоги, у яких автор висловлює власну думку стосовно ігор, які пограв.
Ану, Бася, діставай геймпад. Український YouTube зустрічай нового оглядача відеоігр.
Щось занадто багато пафосу. А так ти молодець. Е, то коли наступне відео? Персіваль? Персіваль, ти де дівся?
Ще один ігровий блогер Тонан робить огляди на всі культові ігри, які тільки існують. А якщо вони не культові, то він чекає, коли вони стануть культовими, і робить огляд. Це жарти, звісно, але це, мабуть, офіційно мій улюблений ігровий блогер. Тому що якщо я не знаю, під що поїсти, я просто заходжу на його канал. Насправді, великий респект автору, тому що оглядів є настільки багато і абсолютно на різноманітні ігри і їхні жанри, що закриває великий пласт потреб для української аудиторії. Дуже ціную, що огляди не поверхневі, а автор уважно досліджує ігровий всесвіт і гарно підмічає ті деталі, на які я не звертав уваги під час проходження гри. Наприклад, я пройшов серію Uncharted, але мені це ніяк не завадило глянути огляд гри, від якого я отримав задоволення і дізнався щось нове.
Нейтан все-таки вирішує взяти це завдання та разом надурити невідомого роботодавця Фліна. Бо що ж може піти не так? А, дійсно.
А цей ігровий канал на українському ютубі розповість тобі, про що була твоя улюблена гра. Канал Replay я теж знайшов випадково після проходження Ghost Runner. Мені стало цікаво, що я міг пропустити, тому що хто грав Ghost Runner, знає, наскільки це динамічна і швидка гра. І слідкувати за сюжетом, вслухуватися в діалоги, розуміти їх, бо вони англомовні, і водночас нарізати ворогів – це той ще челендж. І тут насправді повинен визнати, що канал Replay прийшов на допомогу і розповів за детальний сюжет гри. Автор настільки запарився, що зробив відео на півтори години. Але насправді слухати було легко і дуже цікаво. Видно, що був зроблений великий шмат роботи, тому що автор проходив гру, записав всі футажі, вникнув в сюжет і це все записав і змонтував. Тому якщо ви, як і я, любите великий довгий контент, а не щось швидке, як тіктоки, рілси, я не знаю, шорти, то цей канал просто ідеальний.
Нашим головним героєм є кіборг, який приходить до тями в одному з секторів нижнього району вежі. В своїй голові він чує голос, який поки буде відомий нам як Шепіт. Голос попереджає, що героя прямо зараз розшукують, і почувши це, наш кіборг зразу ж вбиває одного з переслідувачів своєю катаною.
А на цьому все. Ще більше ігрових каналів ти можеш знайти на нашому сайті Маніфест ін ю ей. А якщо вам зайде ось такий формат, то ми будемо продовжувати і розповідати в подальшому про маловідомі, але круті канали, які мають право бути почутими і побаченими. Під кінець велика подяка нашим меценатам і спонсорам на Ютубі. Без вас цього всього би не було, тому що, ну, хто не знає, сайт Маніфест ін ю ей і, зокрема, YouTube канал існує тільки завдяки вам.